Казахська школа боксу завжди вважалася елітною. І як ніхто інший яскравим доказом цього є казахський аналог Ван Панчмена Каршига Даутбек. Тротильним напиздником цього шістдесятип'ятикілограмового хлопця можна повалити навіть корупцію в Україні. Після батьківщини виступав у Японії та уславився своїми нокаутами одним ударом. Хто б міг подумати, що опонентом цього казаха на промоушені Alash Pride був суперник Конора Макгрегора, легендарний Дієго Брандао. Здивовані? А як вам таке? Брандао лягає килимком вже від першої півторачки зліва. Даутбеку вистачило однієї подачі, щоб роз'їбати колишню зірку ю еф сі. Для тих, хто списує все на іржавість і продажність, скажу, що Брандао перед тим бив Сатору Кітаоку, та йому не було сенсу зливати цей бій. Койомі Мацушіма справді міцний та талановитий боєць, що роз'їбав кацапського виблядка Марата Гафурова, котрий планував стати наступником Хабіба. Та в бою з Даутбеком йому пощастило не так сильно, випадково чи ні, той наніс заборонений легкік, коли Мацушіма знаходився на трьох точках опори. Японцю відвели час, щоб оклемати. В промові Даутбек вимачився, та легше Мацушімі від цього не стало. Весь бій він почував себе некомфортно та ніяк не міг підібрати ключі до казаха. Японський Snoop Dogg провів middle kick в неслушну мить, і казах покарав його жорстоким нокаутом. Еталонний хрюський шаурмен Володя Айвазян кокошиться зарубатися та падає на сраку. Степовик доводить, що якби Сайтама був казахом, його б звали на честь рідного міста – Шимкент. У цьому бою мішенню Даутбека стала не макітра, liver shot і «Володя! Що з тобою, Володя?» Печінка Айвазяна пішла на начинку для шаурми, а Каршига Даутбек святкує перемогу. Розуміючи відсутність шансів в ударці, таджик Еммануель Хелбой проводить собі екскурсію в ноги Даутбека. Коліно летить в шпаківню, а Хелбой страшний нокаут. Хелбой не вдався. Інший японець та останній опонент Даутбека, Тацуя Секі, блатував недовго. Вже в першому раунді казах хуярить від дзвіницю та попадає в шию. Даутбек б'є в бубен і тротил розйобує печінку, відправляючи в аїд бідолашного Секі. Даутбеку вже за тридцять. Чи встигне казахський Ван Панчмен стати черговою зіркою казахського ем ем а в ю еф сі?